Шосте чуття — це не інтуїція, а драйвовий гурт, який запалив серця сихівчан. Дивіться далі, як святкували вечір відпочинку на вулиці Чукаріна.
І перший куплет. Одного разу вранці, коли сонце зійшло, побачив
Це не Ігор Кондратюк приїхав у Львів і не концерт в центрі міста. Це об'єднання «САМОПОМІЧ» влаштувало сімейний вечір відпочинку біля школи ліцею «Оріана». Родзинкою свята було караоке із відомим львівським гуртом «Шосте чуття» та фіналістом шоу «Голос країни» Іваном Сіркевичем.
Засмагай! Молодці!
Я не сподівався, що діти будуть такими активними, але молодці діти, дуже приємна атмосфера, неймовірні відчуття, що діти, ну, віддають таке тепло, що просто неймовірно. І це дуже класно, що є отакі події, які роблять це свято кращим.
Також на святі діти рухалися в ритм сучасних танців і малювали різнокольорові малюнки на тілі. А поки діти веселились, їх батьки консультувалися у юристів.
Ми почули музику, дітям завжди якийсь рух, а ще й на Сихові в нас, то завжди цікаво.
Я думаю, що це досить позитивно, і такі відбуваються свята для дітей, особливо розвиток, музика, танці, це все позитивно.
Ми йшли з садочку, просто почули музику, дитина захотіла прийти подивитися, що це таке.
Разом із фіналістом шоу «Голос країни» Іваном Сіркевичем діти співали улюблені народні пісні.
Так, щоб стожари, ви знов заходите за хмари.
Діти вразили, тому що настільки активно працювали, настільки активно допомагали мені співати. Все-таки я ще раз переконую, що Львів — це і Україна, це найспівуча нація. Сьогодні було прекрасно.
Караоке супер!
Щоб хоча б раз в тиждень молодь могла вийти, діти могли з батьків витягнути з дому і показати, що вони можуть веселитися разом. Можливо, не кожної суботи, неділі можуть вийти десь до міста, можливо, хтось іде в село, а так вийшли, подивилися, подивилися на сусідів, подивилися, що твориться в їхньому районі, тому що завжди переважно люди йдуть зранку на роботу, вечором додому і не бачать, що відбувається навколо. А так вони побачили, можливо, побачили проблему району, можливо, звернули на щось увагу. І так один одному спілкуючись, допомагають один одному, думаю.
«САМОПОМІЧ» бажає львів'янам, щоби кожен день у них залишалось трішки часу для справжнього родинного свята.